Друзі, з вами Тетяна із Києва. Вечір. Мені захотілося трохи помалювати. Хочу намалювати дівчинку, так схематично накидала якісь лінії. І зараз буду таким пензликом малювати. І не буду мільчити, постараюсь крупними п'ятнами. Ну, давайте подивимося, що у мене вийде. Часу у мене мало, тому це буде дуже швидкий малюнок. Так, зробила тут схематично букет, особо його не промальовуючи. Тепер буду малювати фігуру. Мені самої хочеться дізнатися, що у мене вийде. Так ось намалювала голову. Тут цвіти в руках у дівчини. І зараз спробую з лицем розібратися. Так, намалювала їй штани і, мабуть, час кофтинку намалюю, щоб якось гама якась склалася. Навіть і не знаю, яку кофтинку, якого кольору. Може, жовту? Ні, дуже багато жовтого. Да, цікаво. Так, ось такий етап цього малюнку. Так, друзі, я сильно захопилася, тому намагалась намалювати лице. Ось так у мене світло падає. Ось так зліва. Трохи затемнила тут лице і цю сторону, тому що тут світла нема. Так, отут треба затемнити під носом. Ну, тобто з лицем треба попрацювати. Але, мені здається, трохи щось виходить. Ну ось, друзі, так я малюю. Лице трохи затемнило, але воно таки малюється. Лице трохи донизу нахилено. Сюди світло попадає, на носик попадає, на підборіддя. Тут затемнено, треба тут трохи освітлити, мабуть, а то чересчур темно. Ну, тобто, все одно Не буде світлим. Лице тут теж, мені здається, треба було б трохи затемнити, але <laughs> така малюпусінька, картинка, на ній оці такі деталі дуже складно вимальовувати. Ну так, приблизно, знаєте, можна погратися, помалювати. Тут я положила жовте, тепер воно в мене там вимивається жовтим. Щоб перебити жовтий колір, треба положити червоний. І тоді, можливо, щось вийде. Ну, портрет не портрет, але щось вийшло. Знаєте, вже волосся таке художественний малюнок <laughs> називається. Може, тут отсвіт від лампи або від чогось, що тут знаходиться з цієї сторони. Будемо вважати, або від кофтинки. Ось таке волосся. Можна було б намалювати його якимсь іншим кольором. Так, показувала я вам щось внизу. Сама собі малюю волосся, а камеру навела зовсім інше місце. Ну, <clears throat> ось тут можна так щось додати якимсь іншим кольором. Можливо, його потрібно було зовсім з якимось коричневим зробити. Щось мені захотілося таке світле. І тут уже у мене різних куча кольорів. <laughs> Так, квітки. Це я малюю акварелью, і вона для мене не дуже, така, не дуже легка. Я знаю, що якщо людина вчиться у художній школі, то вони починають з акварелі. Я своє малювання почала із масла. Маслом малювати набагато легше. І тому переходити зараз до акварелі мені Складнувато. Треба вивчити її особливості. Я починаю малювати, тоді починаю вивчати. <laughs> Це дуже цікаво, так у мене виходить. Так, тут у неї ж якась тінь повинна бути. Світло то з цієї сторони. Тут треба ввести, можливо, зовсім в тінь це місто. Знаєте, як то, як кажуть, списувати края. Щоб не видно було, де закінчується там фігура людини, де починається щось інше. Можливо, так і вірно. <clears throat> Так, якимось кольором таким. Так, можливо, тут хай буде так. Якось так. Це у мене такий пензлик із водою. Дуже, до речі, прикольно з ним ходити на пленери. Я, звісно, ще той пленеріст. <laughs> Ой, сходила пару раз, ну, декілька разів. Замерзла. Трохи мені здається, я захворіла навіть після того, ну, так, легенько, не сильно. Трохи там потекло з носу. <laughs> А потім все добре. І восени, звісно, не дуже гарно пленерити. Літом якось виходиш, не сильно цікаво, все зелене, а от осінню красиво, класно, але холодно. Ось така дівчина сидить, дивиться на квіти. Чи ті квіти їй подарували, чи вона сама собі купила, незрозуміло. Так, темне лице, але, мабуть, хай так буде. Я просто останнім часом малюю трохи жінок, можливо, чоловіків колись почну, щоб зрозуміти, як розкладувати тона на лиці. Ну, лице саме складне, тому що інколи емоцію необхідно показати. Так, це вже залізла білим туди, мабуть, неможливо, не повинна я там була такого робити. Так, можливо, так зробити, трохи висвітлити тут. Тут повинна бути тінь, але, мабуть, я переборщила все-таки з тінню, не знаю. Так ось, я хочу навчитися малювати обличчя і з емоціями. Ця в мене така задумлива дівчина. Не весела і не сумна. Просто, можливо, про щось гарне думає. <laughs> Ось, але я неправильно зробила цього разу, що зробила таку маленьку картинку. Тут в мене 11, здається, на 18 цей скетчбук, я вам показувала. Пам'ятаєте? Тут у мене... Так, що тут у мене? Ось така картинка, пам'ятаєте? Тут і такий пейзаж теж непоганий з'явився. Ну, може, хто не бачив, подивіться минулого разу. Та що ж таке, одною рукою не можна нічого взяти нормально. Ось цей пейзаж. Ну і там інші я показувала, листалка була цього скетчбуку. А зараз вирішила намалювати дівчину. Ну, друзі, ось так вийшло у мене. Можливо, з волоссям я тут ще попрацюю. Зроблю тут тінь з цієї сторони, тому що там червоним положила. Якось більш його, можливо, так. І з цієї сторони лице закриває частину ось тіла. Тут теж повинна бути якась тінь. Ну, тобто з цим всім треба розбиратися. Нібито нічого страшного, але, ну, нічого складного, да? Але все одно якісь нюанси, і тоді не зовсім гарно виходить. Ось так, друзі мої. Напишіть, будь ласка, як у вас справи, чим ви займаєтесь, яке у вас хобі. Я так люблю з вами спілкуватися, останнім часом мені ніхто не пише. Полковнику ніхто не пише. Так і мені ніхто не пише.
Буду чекати ваших коментарів, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо з вами скетчити щось таке не дуже швидке малювати, нескладне. Тут, можливо, так от тінь, тобто не тінь, а світло зробити. Ну, це таке, все деталі. Тут, наприклад, прорисувати складки більш чіткіші. Ну, це ж не картина, це скетч. Ідея, можливо, для більшої картини. Ну, звісно, я не буду, мабуть, <laughs> малювати велику картину на цю тему. Але ось так помалювала, порозважалася. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ нашим захисникам. Бувайте всі здорові, мої любі. До зустрічі. Пока.